Така скумбрія запечена на овочевій подушці, смачно і на вечерю, і не стидно гостям на стіл поставити. І смачно, і швидко. Для маринаду 2 столові ложки соєвого соусу, столова ложка кетчупу, столова ложка майонезу, дрібка чорного молотого перцю і діжонської горчиці. У мене немає, я додала суху. Перемішали, вийшов такий соус. Велику цибулину обсмажили, чуть-чуть присолили, перемішали, присолили зовсім чуть-чуть. Поділили, так як я показую. Помидор порізали і поклали на цибулю. З риби виняли хребет і порізали такими шматочками не до кінця. Змазали соусом. Кладемо на овочеву подушку, формуємо гарненько, мажемо соусом, кожен шматочок перевертаємо. З іншою рибиною робимо те саме. Випікаю в розігрітій духовці 180 градусів до рум'яної скоринки. Дякую за перегляд. Смачного!